Секунду. Давай.
Тоді взагалі цього не було, ми взагалі не знали, що це це вау-вау було.
Мене звати Алла Ожиєвська. Я працюю в, в social media маркетингу вже більше як два роки і рік працюю в компанії, яка займається моніторингом.
А що, що мотивувало? Те, що ми можемо людьми, яких ми в реалі, ну, не побачимо.
Співпрацюю з ними, соціальних медіа моніторингом.
Тобто ці всі анкети, на Фейсбуку
Вперше я побувала на ес ем ем Camp у Львові два роки тому.
можливість спілкування і можливість те, що каже лідер, генерити що люди саме або це люди мотивували
Тобто тільки перший раз я була в ролі слухача, а цього року виступила як спікер. Ну, мені якби дуже приємно, це, це було е, дещо, як то, ну, переживала, власне, з цього приводу, тому що перший виступ – це завжди хвилюєшся.
Це нормально, тому що це нормально, тому що у нас взагалі, якщо брати статистику на Землі, то у нас п'ять відсотків це ініціатори, а інші вони просто, ну, повторюють.
Але м, дуже приємно, що е, дуже є, якби, кількість глядачів, слухачів не зменшується, що люди цікавляться цією темою, що задають правильні запитання і що вони хочуть, власне, отримати результати від своєї роботи, цієї роботи в соціальних медіа і приносити користь, власне, тому бізнесу і тому бренду, над яким вони, розвитком якого вони працюють.
І не факт, вони, вони не будуть ініціювати. Тобто, якщо у вас п'ять відсотків там активно що вони кажуть, це, це дуже Правила лідери думок, тобто ви повинні офіційним чином оцінювати лідера компанії, формальний чином, що лідер.
В принципі, я бажаю, щоб цей захід неодмінно відбувся ще наступного року, і щоб наступного року було трошки більша активність, ну не трошки, можливо, набагато, тому що цього року, як вже відомо, через події в країні ми дещо маємо меншу активність на будь-яких навіть конференціях, враховуючи і цю.
І мотивувати інших, що вау, вау, що всі там прочитали, які ти молодець, так, зазвичай і формальні, і неформальні лідери, вони такі а, егоцентристи, це їм подобається.
Тому буду дуже рада, якщо мене запросять спікером на наступний рік.
Увага, і вони будуть постити, але ви повинні тому що це лідер.
І я думаю, що я придумаю якусь, розповім якусь ще одну цікаву тему, яка буде корисна слухачам.
Ой, там дорогенькі всі. І вони будуть постити, і таким, ну, таким чином ви будете.
У мене все.